Влада, корупція, жадібність.
Corruption. Greed. The people actually governing you.
Люди, які фактично керують вами. Ви ніколи про це не чули.
You've never heard of.
Бо ви не хотіли це чути.
And you never.
Де ти була минулої ночі?
Це називається журналістським розслідуванням.
It's called investigative journalism. Shadow government, politics, banking, media, tech.
Тіньовий уряд, політика, банківська справа, засоби масової інформації, технології – вони керують світом.
They run the world.
Людям подобається ілюзія вибору.
People love the illusion of choice. But there's no such thing, because we control it all.
Взагалі немає такого поняття, як контроль.
These aren't the type of men that you want a problem with.
Це не ті люди, з якими ви захочете мати проблеми. Подробиці все ще залишаються неясними.
The details remain unclear.
Вона повинна виконувати свою роботу.
She's got to do her job.
Йдеш до Х'юза.
Covering Hughes has plenty of incentive to remain trustworthy.
Є багато стимулів, щоб залишатися надійними. Гарантуйте мені, що я інвестую в переможця.
Reassure me on investing in a winner. We are not always going to see eye to eye.
Наші зустрічі не завжди будуть віч-навіч. Будь ласка, будь ласка, вам не потрібно зустрічатися зі мною віч-навіч. Є тільки одна людина, яка має очі, і це я.
Треба щось робити.
I have to do something.
You look hard enough, you will find dots that connect.
Придивись уважно, і ти знайдеш, що їх поєднує.
Щоб бути з нами, ви повинні продати свою душу.
To become a member, you must sell your soul. I only have one shot at this.
У мене є лише один шанс на це.
Будь обережна. Шекспір говорив, що весь світ – це сцена.
Shakespeare said that all the world's a stage, and during the course of every man's life, I play many parts.
І протягом життя кожна людина грає багато ролей. Ви думаєте, яку роль граю я?
What part do you think I play? I own the whole theater.
Але я володар театру.